В Одесі в 59-му будинку офіцерів відбулася урочиста церемонія відкриття українсько-американського навчання "Си-Бриз-2013" із запрошенням представників флотів інших країн світу. У заході взяли участь командний склад Військово-морських сил Збройних сил України, частин та установ Одеського гарнізону, 6-го флоту ВМС США, а також представники місцевої, обласної і міської гілок виконавчої влади та учасники маневрів. Привітав усіх присутніх з цією подією командувач Військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірал Юрій Іл'їн.
Мені дуже приємно оголосити про початок українсько-американських навчань "Си-Бриз-2013". Ласкаво просимо до України. Навчання "Sea Breeze" є одним з важливих заходів міжнародного співробітництва, які стабілізують обстановку в Чорноморському регіоні, покращують взаєморозуміння та добре відношення між Україною та іншими державами світу. В цьому році в навчаннях традиційно приймають участь кораблі, підрозділи та представники від України, Сполучених Штатів Америки, Азербайджану, Туреччини, Грузії, Канади, Італії та Німеччини. Ми щиро дякуємо нашим чорноморським сусідам Болгарії та Румунії за приєднання до навчання в цьому році та розраховуємо на подальшу плідну співпрацю в цьому напрямку. Крім того, в якості спостерігачів у навчаннях "Си-Бриз-2013" до нас приєдналися представники Катару та Об'єднаних Арабських Еміратів на чолі з командувачем військово-морських сил Об'єднаних Арабських Еміратів контрадміралом Ібрагімом Салімом Мохамедом Аль-Машарахом. Все це черговий раз підкреслює сучасність, актуальність та відкритість навчань "Sea Breeze" для всіх, хто зацікавлений у мирі та стабільності в Чорноморському та Середземському регіонах.
Своєю чергою від американської сторони усіх присутніх з початком маневрів привітав співдиректор навчання "Си-Бриз-2013" капітан першого рангу ВМС США Джеймс Ейкін, який наголосив, що за задумом навчання розподілене на чотири етапи, під час активної фази яких буде виконано низку навчально-бойових завдань, пов'язаних з підготовкою міжнаціональних сил до протидії міжнародному піратству, наданню гуманітарної допомоги та ліквідації наслідків стихійного лиха.
В ході підготовчого етапу навчань "Си-Бриз" доглядова штурмова команда підрозділу спеціального призначення Військово-морських сил України відпрацювала заключне тренування з висадки групи безпеки на платформу навчально-тренувального центру Академії військово-морських сил імені Нахімова. Вихід з вертольоту К-27 здійснювався за допомогою лебідки. Тренування відпрацьовувалось під керівництвом начальника навчально-тренувального центру морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України капітана другого рангу Володимира Жука, який зазначив.
Дії команди по підготовці команди закінчені, і вона остаточно готова для здачі оцінки другого рівня НАТО під час навчання Си-Бриз 2013. Бо остаточне Здача оцінки, це буде ставитися завдання НАТО, і ми кінцеве, ну, ми не знаємо в настоящий момент, яке завдання буде там ставитися, але вони готові для дій.
20 військовослужбовців спецпідрозділу, що пройшли повний курс підготовки на базі навчально-тренувального центру, отримавши зазначену оцінку НАТО, цього року виконуватимуть завдання по боротьбі з піратством в Аденській затоці. Цього ж дня підрозділ здійснив переліт та посадку на борт фрегату «Гетьман Сагайдачний», який вирушив до Одеси для участі у навчаннях «Си-Бриз».